Привіт, мене звати Іванна Антонюк, я навчила більше двох тисяч людей інвестувати. Якщо ви тільки починаєте свій шлях в інвестиціях, то це відео стане вашим рятувальним колом. Ми розглянемо вісім найбільших поширених помилок інвесторів-початківців і як їх уникнути. Адже інвестиції – це не лотерея, це стратегія і розуміння. Тож зробіть перший крок і навчіться не повторювати чужі помилки. До речі, не забудьте підписатися, щоб дізнатись більше порад і лайфхаків з інвестицій та фінансової грамотності. А ми починаємо. Першою найсерйознішою помилкою є відсутність чіткого плану. Люди часто інвестують на осліп, керуючись емоціями або раптовими порадами друзів чи медіа. Важливо мати стратегічний підхід. Визначте свої цілі, горизонти і стратегію, адже без плану ваші інвестиції будуть схожі на гру в казино. Інвестувати без стратегії – це як їхати без навігатора. Загалом можливо, але питання, куди ви приїдете, якщо не знаєте місцевість та не орієнтуєтесь по місту. Навряд чи куди захочете. Друге. Надмірна емоційність. Емоції – ворог кожного інвестора. Паніки під час падіння ринку, надмірний оптимізм під час зростання – це шлях до втрати грошей. Початківці часто купують активи, коли ті на піку, і продають, коли ринок падає. Залишайтеся спокійними і дотримуйтесь своєї стратегії завжди, навіть під час виборів США чи Чорної п'ятниці. Третє. Покупка лише одного фаворита. Диверсифікація – це основа стабільного портфелю. Якщо ви вкладаєте всі гроші в одну компанію або навіть в одну галузь, ризикуєте втрачати все через непередбачувані події. Створіть портфель з різними активами – акції, облігації, нерухомість, І Ті Еф, криптовалюта. Так ви захистите себе від великих втрат. Яскравий приклад трапляється з людьми, які занадто захоплені криптовалютою і вважають, що ні в що, окрім цього, інвестувати не потрібно. Думаю, не потрібно пояснювати, наскільки це високий ризик. Таким людям точно рекомендую розглянути інші, більш безпечні активи. Четверта помилка – це інвестування на осліп, а точніше, ця помилка стосується не тільки купівлі активів, а перш за все відкриття брокерського рахунку. Якщо ви біжите купувати акції в першому ж додатку, який вам порадив блогер, ви ризикуєте натрапити на піраміди. Краще навчитися перевіряти це все самостійно. До речі, у мене на каналі є відео, як перевірити брокера перед відкриттям рахунку. Переходьте прямо за цим посиланням. П'ята помилка – це ігнорування витрат і комісій. Непомітні витрати можуть з'їсти значну частину ваших прибутків. Комісії брокерів, фондів та податки – все це потрібно враховувати під час інвестування. Обирайте платформи з прозорими умовами і намагайтеся мінімізувати свої витрати. Шоста помилка – це занадто короткий інвестиційний горизонт. Я розумію, що всі ми хочемо швидких грошей, але інвестиції – це марафон, а не спринт. Початківці часто хочуть зробити швидко і не готові чекати. Але ринок може бути волатильним і короткостроковій перспективі це нормально. Важливо інвестувати з довгостроковою перспективою, саме так ваші активи зможуть відпрацювати. Я раджу закладати собі одразу термін більше п'яти років. Так у вас є шанс гарно заробити, а не розчаруватися в інвестиціях при першій ж мікрокризі. Сьоме. Недостатнє навчання і дослідження. Багато інвесторів покладаються на чужі поради або рекламу, не проводячи власних досліджень. Завжди аналізуйте компанії, фонди та ринки, в які збираєтесь інвестувати. Регулярно навчайтесь, слідкуйте за новинами і покращуйте свої знання. Саме тому я первинно раджу всьому навчитися, перш ніж відкривати рахунок і робити покупки, адже безпека – це наше все. І восьма, остання помилка – ігнорування ризиків. Інвестиції пов'язані з ризиками завжди, хочете ви того чи ні. Початківці часто зосереджуються лише на потенційному прибутку, не думаючи про можливі втрати. Розуміння ризиків і підготовка до них допоможе вам бути обачними і не втрачати свої інвестиції через непередбачувані події. Цієї помилки тут немає, але також хочу додати таку поширену помилку, точніше стратегію, яку обирають початківці, це повторювати за іншими інвесторами. Наприклад, ви можете знайти інвестиційний портфель будь-якого відомого інвестора, чи то Ворена Баффета, чи навіть Ілона Маска, і його повторити. Але питання, чи є в тому сенс? Адже погодьтеся, ваші можливості і можливості Ворена Баффета, навіть і мої, зовсім різні. До того ж, у нас з вами різні цілі, різне бачення, та й загалом. Я вам скажу сьогодні купити, завтра продам, а у висновку ви потім будете втрачати. Тому обов'язково розберіться зі всім самостійно і вже потім починайте свій шлях. Це буде значно краще, ніж просто брати чужу стратегію і її копіювати. От і все. Це були вісім найбільших помилок інвесторів-початківців, яких варто уникати. Пам'ятайте, що інвестування – це процес, який потребує терпіння та планування. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про те, як інвестувати розумно. До зустрічі у наступних відео і нехай ваші інвестиції вам приносять стабільний дохід і фінансову впевненість.